Через заборону відвідування лісів цьогоріч охочих помилуватися першоцвітами не пускатимуть до Холодного Яру. Чи вплине відсутність людей на популяцію квітів та як працюватиме національний парк за таких обмежень, про це говоримо з заступником директора закладу Богданом Легоняком. Вітаю вас, пане Богдане.
Навзаєм.
Вперше у вас, власне, розкажіть, чому первоцвіти охороняють і яка це територія?
Чому охороняють? Звісно, є види, які дуже рідкісні, і їх однозначно треба зберегти, залишити для наступних поколінь. Тому і є е, всі ці заборони. У нас зростає в Холодному Яру дуже рідкісний вид підсніжника, підсніжник складчастий, який вважається гірським видом. Донедавна і науковці, і громадськість вважали, що цей вид зростає тільки в горах Криму. І тут з'ясувалося, що в Холодному Яру, центр України, рівнинна територія, і зростає цей вид. Для науковців це було свого роду відкриття. Були різні версії, чому він тут. Одна із них, що козаки, воюючи в Криму, пересадили, перенесли його сюди в Холодний Яр, і він тут розріс. Коли приїхали до нас науковці, вони з'ясували, що цей вид наш з давніх давен. Ймовірно, якраз це і підтверджує ту версію, що Холодний Яр є залишком старої гірської системи. Тому що, окрім підсніжника складчастого, в Холодному Яру зростають і інші види, які ареал поширення їх у горах, гірські види.
Якщо взяти от суто підсніжник, порівняно з минулим роком, популяція цих квітів збільшилася чи зменшилася?
Однозначно не збільшується, тому що є охорона, є контроль за дотриманням поведінки людей на цих територіях, де він, де він зростає.
Збільшується.
А тим паче минулий рік це війна, мало людей взагалі було. Цей рік діє розпорядження голови військової обласної адміністрації про обмеження відвідування лісів. І це теж свого роду якби захист цього виду. І значно менше людей потрапить до лісу. Для е, таких видів, як підсніжник і інші, е, чим менше його турбуєш, чим менше відбувається витоптування ґрунту, де він зростає, де себе непогано почуває, тим, звичайно, його більше буде, тим він збережеться. Але в той же час ми розуміємо потреби людські, які хочуть, люди хочуть побачити. Ще до війни ми мали змогу залучати до охорони підсніжника і інших видів студентство, громадськість. На превеликий жаль, зараз ми цього не можемо зробити через те, що є обмеження. Ми змушені самі своїми силами звертаємося за допомогою до поліції, до екоінспекції, до лісівників, щоб допомогли, тому що нас дуже мало, ми тільки недавно запустилися, і ми не в змозі охопити всю цю територію, тому що вона дійсно велика і Є кілька локацій, куди ходять люди, і все це треба контролювати.
Суто на охорону першоцвітів скільки залучено працівників парку і чи цього вдосталь?
Ми тільки недавно почали працювати, національний парк. У нас ще не укомплектований штат, у нас тільки один інспектор з охорони природи, і ми змушені навіть і інших працівників залучати до чергувань. У нас всього четверо чоловік, які можуть брати участь у чергуванні, і ми розподілили вже, зробили графік і ходимо. Для того, щоб охопити всю територію, це дуже мізер. Тому і ми звертаємося за допомогою до відповідних органів. Ми пропонували навіть один момент, щоб можна було б одну локацію відкрити для відвідування, щоб не було такого, знаєте, негативу зі сторони людей. Можливо, що згодом це буде зроблено, а поки що є так, як є. І ми змушені і в вихідні, і в будні дні контролювати цю територію.
Скажіть, будь ласка, в перспективі в бюджеті національного парку плануються е, кошти, можливо, на розширення персоналу, на збільшення охоронних функцій е, парку?
Холодний Яр – це є як е, і е, об'єкт природозаповідного фонду, але й в той же час це є місце сили і духу української нації, де розташовано дуже багато пам'яток історії, культури, природи. І, звичайно, якраз Національний природний парк і вирішує ці всі проблеми, щоб люди мали змогу приїхати, відвідати, вклонитись могилам, побачити первоцвіти, побачити цю красу Холодного Яру. Для того ми робимо зонування, зонування, де буде частина території заповідна, суто для науковців і для збереження тих чи інших природних об'єктів. А більша частина це буде для відвідування, для розширення туристичних можливостей, для того, щоб людина могла приїхати, від... знали, що тут вже є хороші дороги, є місця для рекреації, для відпочинку. І однозначно передбачено взагалі на цю територію, на таку площу, як наш національний парк, розраховано більше шістдесяти е, працівників. Частина з них буде зайнята охороною, але і більша частина буде зайнята розвитком туризму, розвитком освітньої роботи. Тут еколого-освітню роботу треба поставити на досить високий рівень. Плюс вишукувати можливості для того, щоб як можна більше давати відвідувачам, туристам інших продуктів, не тільки тих, які зараз є, на превеликий жаль, не так багато їх, але є. Але намагатися створити умови для того, щоб люди їхали, їхали і їхали.
А ось трошки, можливо, привідкриєте завісу для Суспільного, що плануєте змінити в парку, яку, як інфраструктуру плануєте розвивати?
В першу чергу нам потрібно, як і еколого-освітній момент розвинути на високому рівні. В той же час і дати людям можливість зрозуміти, що національний парк дає їм щось трошки заробити. Чим більше туристів буде, тим і місцева грома-, місцеві громади в цьому виграють. І не тільки місцеві громади, а й туроператори, і невеличкий бізнес, який готель, готельно-ресторанний і тому подібне. Все це в комплексі. І мені б, наприклад, хотілося, щоб у Холодному Яру як місце сили тут ми вже започаткували і хочемо продовжити, щоб тут зробити меморіальний цвинтар, військовий цвинтар. Є, як в інших країнах, досить гарно, і тут є місце, є де можна це все розвинути. Мені хочеться, щоб тут був реабілітаційний центр для військових. Будемо робити все, щоб е, зробити таке е, відпо-, розважально-відпочивальне містечко, де і для дітей передбачити якийсь е, комплекс розваг, і для дорослих, щоб можна було зупинитися, не тільки приїхати, але й зупинитися і переночувати, заночувати там, ну і, звісно, похарчуватися і насолодитися повні Холодним Яром. Однозначно, і е, той момент, що науковців залучити, щоб вивчити цю територію, тому що вона не так добре ще й вивчена, вивчити флору, так і фауну і інші моменти Холодного Яру. З історичної точки зору теж нам потрібно співпрацювати з іншими установами і закладами, які займаються цією проблематикою, і поширювати, поширювати, щоб вже Холодний Яр і так на слуху у українців. Ну, ми хочемо, щоб не тільки українці в Україні, але й хочемо, щоб і закордонні гості до нас приїжджали, і українці з всього світу знали і мали можливість насолодитися Холодним Яром.
Ми стоїмо на особливому місці, на Гайдамацькому ставі. Ось напередодні ви казали, що тут відновили обряд посвяти зброї. От за час війни чи відбувалися тут такі е, заходи, хто до них долучався?
Однозначно, Холодний Яр завжди манить, притягує до себе патріотів, і в тому рахунку і бійців, ті, які зараз стоять на передовій, які були на передовій. Ми провели вшанування пам'яті героїв Холодного Яру. І оцей ритуал освячення зброї, який відновили дванадцять років тому, він відбувається щороку, а то деколи й двічі на рік, тому що це якраз є ота мотиваційна сторона бійців, які приїжджають до нас з передової, які просто у відпустці, які приїжджають з різних куточків України. Дехто приїжджає зі своєю зброєю, знаючи про цей ритуал, хоче освятити, так як це робили наші діди, прадіди, як робили холодноярці у тисяча дев'ятсот двадцятому році, як робили гайдамаки в тисяча сімсот шістдесят восьмому році, як робили наші пращури ще дуже-дуже давно. Є такий ритуал, і однозначно, що кожен боєць е, гордий тим, що у нього є освячена зброя.
А як відбувається сам ритуал?
Над цим працювали історики, священники, тому що однозначно освячення проводять як і цивільні особи, так і духовні. Дуже часто до нас приїжджає владика Черкаський і Чигиринський, і він проводить ось цей ритуал. Освячення так, як освячення на Великдень, пасок, і це все так і зброю. Кожен вояк стає зі своєю зброєю і зачерпається вода в ставку, цією водою освячується ця зброя, знамена і таке інше. Навіть скажу більше, що деякі підрозділи спеціального призначення вже взяли собі за традицією, просто що війна, зараз вони цього не можуть робити, але вони іменно тут проводять навіть і нагородження, відзначення своїх бійців і теж освячують свою зброю. Перемога недалеко, і все це буде знову в Холодному Яру, але вже на вищому щаблі, на вищому рівні.